Так, привіт, привіт, привіт. Будемо дивитися, що у нас сьогодні з вами в енергіях. Щось там непогано досить, <laughs> хочу вам сказати. Але всі, хто буде тут у нас в живому форматі, хто подивиться в записі, рада тут бачити. І хочу попросити і нагадати, щоб ви підписувалися, щоб ви ставили вподобайки, писали коменти. Я за це вам дуже-дуже вдячна. Такий енергообмін у нас з вами. І заходитимемо зараз дивитися, що це за тиждень. До речі, як у вас тиждень пройшов минулий? Наскільки він дійсно був легший? Бо я бачила, писали коментарі, що він був легший. Як вам він був? Бо в мене по відчуттях він був дуже наповнений, але е, по енергіях, правда, легший. Цей тиждень, який стартував, він у нас буде трошки інший. Але якось дуже багато радості тут дуже. Тому давайте заходити дивитись. До речі, я інтуїтивно витягнула олійку. Я завжди налаштування роблю з ефірними олійками, і вона в мене така, тут гвоздіки дуже багато, спеції гвоздіки, ту, що ми часто додаємо десь. І там орегано ще, і ще щось, ну, якісь спеції такі. І вона про вогонь, про внутрішній вогонь. Тому подивимося, що у нас сьогодні буде. Поїхали. Найкраще буде також вам сісти, розслабитись, закрити очі і слухати це в такому потоковому стані. Ми недовго, я думаю, хвилиночок п'ять-сім, і відчувати. Угу. Отже, тиждень у нас про активність і діяльність, діяльність, те, що називається. Здається, це продовження того, що було минулого тижня. Я не дуже пам'ятаю, але десь воно вже фонило такими словами про діяльність. Причому про таку, про фактичну. Якщо попередній раз воно було більше про подумати, спланувати, зробити, от прям спланувати, що я буду робити, то зараз про фактичні дії, от те, що я беру вже і роблю руками. Причому це виглядає так, наче ви як енергії руками отак от прям міксуєте, да, і все своїми, своєю силою, своїм наміром, як розплановуєте, розпихуєте все по сторонах. Тобто ви реально вже це робите своїми ручками. Або даєте комусь задачу це робити. Це вже більше про діяльність, про активне впровадження того, що було заплановано.
Причому тут хочеться наголосити на такій важливій штуці, це не тільки про роботу, тут не дивіться дуже плоско в це все, дивіться більш об'ємно, більш масштабно, бо тут не тільки про діяльність, тут про все. От прям наскільки ви готові брати від цього життя все, що воно вам дає, наскільки ви готові побачити, що вам це життя дає, наскільки ви готові піти спитати, а що мені це життя може дати і що я можу в нього взяти. Тобто через людей, да, через якісь можливості, наскільки я не побоюсь зайти в це, не побоюсь спитати, не побоюсь запитати, не побоюсь взяти, попросити, наскільки я не побоюсь в цьому всьому відмови, що мені можуть відмовити. Я можу попросити, а мені відмовлять. От оце все, воно як відслоюється, і ви через це все проходите в оцю діяльність, коли ви берете і робите, і вам не цікаво, чи вам можуть відмовити, чи не можуть. Вам не цікаво, чи у вас вийде, чи не вийде, чи ви, коли попросите, вам дадуть, чи не дадуть. Це прям максимально про те, що я знаю, що мені потрібно, я в це йду, я це беру, все. От, от тільки так. Тільки через це розкривається внутрішня прям така сила, внутрішня краса, вона більше краса управління цими енергіями, на яких побудоване все ваше життя, на яких побудоване, побудовані ваші процеси. От, через це багато у нас, багато заходимо туди. Ох. Тому ви більше будете керувати, управляти, роз... це як, як це називається? Менеджерити, я би так сказала, мабуть. Менеджерити всі, всі справи, всі задачі. Бо це більше похоже, воно мені асоціюється з словом підприємництво. От я як підприємець, я оце все всюди розкладаю по, по пазліках. Угу. Причому іноді, ну, в декого, да, можуть бути це такі дії такого роду, де ви самі собі будете аплодувати за це, що ви нарешті на це наважились, що ви це робите, і ви будете захоплені собою. А в деяких випадках прям люди будуть вами шалено захоплені, вони будуть такі: вау, ти це робиш, ти такий молодець, така молодець, така класна, в тебе це виходить, я в шоці, я би тебе просто там і так слухала, я би до тебе прийшла на всі твої послуги. От хочеться, наскільки хочеться бути в полі вашому. Тут про поточне поле, чи поле, да? Чим більше ви в потоці, чим більше ви в довірі, тим більше в вашому полі хочеться бути. Тому от ще одна задачка – виводити себе на це.
Угу. Велика сила в тому, щоб проживати свої трансформації і при цьому не переносити страждання свої на інших людей. Тобто я в своїх трансформаціях є, але вони є всередині мене, вони не стосуються інших людей. А для інших людей я виношу це як готову, готову інформацію, готовий досвід, який вони можуть взяти, взяти, пощупати, взяти собі в роботу і бути за це вам вдячні в будь-якій формі вдячності. Угу. Такий прям дуже, я би сказала, багатогранний цей тиждень, бо щось він дуже плотний. Незважаючи на те, що це легко. Боже, знаєте, на що це мені? Це мені похоже на бізе в десертах, коли воно таке начебто легке, ну, по вазі легке, але все одно це, ну, це солодке, да, це солодощі, які мають в собі багато калорій, які все одно в собі мають багато, ну, теж енергії. Тобто от воно так от заходить, наче легко, але при цьому там дуже така плотність, така прям вогняна, я би сказала. Да, не дарма я витягла собі гвоздичку сьогодні. Дуже багато про вогонь. Це все допоможе тоді, а, зараз скажу. Угу. А ну-ка, давайте в практику зараз. Хто може зараз, хто не може, зробимо, зробите потім в, в записі. Коротка, дуже коротка. Зараз вдих-видих і розслабились, сіли, лягли, в якому ви стані знаходитесь. Ну, можна стоячи, але краще сидіти, лежати. І прям фокус уваги своєї направляєте на свою першу чакру, перший енергоцентр. Це вона червоного кольору, вона знаходиться між промежиною і лобковою кісткою всередині. Це основання вашого тіла, тіла тулуба в сенсі, да? От направляйте туди увагу, вона червона, і прям візуалізуйте, як вона починає яскравішати, збільшуватись, червонішати, прям вона починає пульсувати. Допомагайте собі диханням. Диханням, це не просто слова, зараз направлене дихання туди. Вдих, я її прям бачу, видих, я її розширяю. Вона збільшується, вона може збільшуватись за межі вашого тіла. Прям візуалізуйте собі її там цю чакру, цей центр червоний. Він може у вас пульсувати, він може для вас виглядати по-різному. Але він червоний.
І на види, на вдиху ви прям там фокус уваги утримуєте, на видиху ви її розширяєте. І отак декілька, ну, сім циклів дихання зробіть. Я буду далі проговорювати, ви будьте в цьому, в цих циклах. Можна собі брати цю практику, до речі, декілька разів за тиждень робити, вона вам допомагатиме розпалювати цей внутрішній вогонь. І направляйте туди ще енергію, вам там має стати тепло. Там почне і має підніматися тепло. Угу. Давайте трошки часу ще. На вдиху фокус, на видиху розширяємо. Воно може і по ногах розходитись, і вверх іти, і в сторони. Угу. Окей. Хто не закінчив ще сім циклів своїх, що робите? Розширяєте. Угу. І звідти тепло ми піднімаємо по стовбу. Візуалізуйте стовп такий, який виходить, енергостовп із першого вашого енергоцентру. Він піднімається отак от по вашому тілу, він проходить наскрізь і йде вверх. І от візуалізуйте його, що він просто там є, і ви по цьому стовпу, як накачуєте енергію, ви піднімаєте її. З вдихом фокус на цій точці, і з видихом пішла вся енергія по цьому стовпу на той рівень, на той об'єм, на який вона може піти. Можливо, вона на початку піде зовсім трошки, з наступним видихом піде вище. І отак от піднімайте, вона має пройти мінімум до серцевого центру. Мінімум. В кого йде далі? Пускайте далі, вона йде далі. Через горловий, через центр голови, через третє око, і вона йде вверх. Просто є ті, в кого може піти до серцевого центру, це теж окей, це не погано, це не добре, це не означає, що з вами щось не так. На даному етапі цього достатньо, бо є тут в полі є і будуть люди різні, на різний рівень розширення, комусь треба виводити її далі, цю енергію, комусь треба її в серцевий центр розлити. Тому піднімаємо вдих, фокус і видих підняли далі. На поступово-поступово до рівня серцевого центру, там теж наповнення йде, тепло, розливайте там цю енергію. Хто може далі, далі через стовп піднімаємо. І пішла вона вверх. Червона, поточна, яскрава. Давайте. Запалюйте себе. Вам треба ця енергія зараз.
Угу. Да. І коли ви її випустили далі із себе, оцей поток ви тримаєте в собі. Частинкою, маленькою частинкою уваги тримається він у вас протягом тижня. Можете повертатись до практики, якщо захочеться ще. Можете самі собі, я думаю, ви її запам'ятали, вона коротка. Можете і самі собі робити зранку, наприклад, або в якийсь період часу, коли вам захочеться це зробити, бо відчуваєте, що там енергії мало, чи треба цей вогонь підняти. Піднімайте. Угу. Ось такий тиждень. Угу. Тому що може бути в когось про сексуальну і про таку вогняну жіночу енергію, може в когось проявитися. Можете підсилювати її червоним кольором на собі десь в одязі, в, не знаю, в макіяжі, можливо. Буде допомагати, буде як магніт працювати. Є. Отак от. Дякую вам, хто був тут вживу. Дякую тим, хто подивиться в записі. На зв'язочку з вами до наступного тижня, до енергії тижня. Якщо є у вас якісь ідейки, що вам хочеться ще щось послухати, подивитися, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які вам відео записати про чистоту харчування. Я помню, Свята. <laughs> Да, я запишу це відео. Може, ще є якісь думки, ще є якісь пропозиції. Буду вдячна вам за підказки. Вам гарного тижня і на зв'язку.